Sovailo Анатолій, людина, яка давно допомагає ЗСУ.
Дякую. Я завжди там, де допомагають ЗСУ. Зараз ми збираємо 10-дюймові дрони для 102-ї бригади. Дякуючи Івану, він допоможе в цьому питанні.
Разом з вами.
Всього за 100 гривень ви можете придбати один із цих лотів. Перший лот – унікальний новий лазер чотирьохплощинний Bihui, зелений колір, з ось такою штангою, вона ж тринога. Другий лот – це гравер-помагатор, який вже знайшов довіру наших майстрів з унікальною комплектацією. І третя зовсім нова присоска P618 автоматична з білою резиною. Умови – це вже до Івана.
Та умови дуже прості. 100 гривень в баночку, потім робите скрін, кидаєте нам особисто, ми фіксуємо ваш номер і в лототроні вибираємо переможця. Перше, друге, третє місце.
І всі гроші для ЗСУ.
Всі кошти йдуть на
На ЗСУ.
переможця ми визначимо вже через тиждень, 30 серпня.
Трьох. О!
Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!